Доброго дня, шановні мешканці міста Білгорода-Дністровського. Сьогодні хочу проінформувати громаду про роботу юридичного управління Білгород-Дністровської міської ради. Так, загалом працівники юридичного управління в своїй роботі керуються Конституцією України, чинним законодавством України, чинними законами, нормативно-правовими актами Президента України, Кабінету міністрів України, Європейською хартією органів місцевого самоврядування, рішеннями Білгород-Дністровської міської ради, її виконавчого комітету, а також регламентом роботи Білгород-Дністровської міської ради і регламентом роботи виконавчих органів Білгород-Дністровської міської ради. Основними завданнями управління є організація правової роботи, спрямованої на правильне застосування, неухильне дотримання та запобігання невиконання вимог чинного законодавства України, а також забезпечення захисту прав та законних інтересів Білгород-Дністровської міської ради, її виконавчого комітету та міського голови в судах та інших органах під час розгляду правових питань чи спорів. Юридичне управління на постійній основі здійснює захист прав та законних інтересів Білгород-Дністровської міської ради і її виконавчого комітету у різних сферах. Так, сьогодні хочу зупинитися на більш актуальних сферах роботи юридичного управління. Це сфера житлового, <clears throat> житлових питань. Вказані повноваження юридичного управління та органів місцевого самоврядування загалом визначені як Конституцією України, так і статтею шістдесятою Закону України про місцеве самоврядування. Шляхом пошуку інформації як і в соціальних мережах, так і в, ну, будь-якому інтернет-ресурсі, а також інформація, яка отримується від громадян, працівниками юридичного управління опрацьовується інформація загалом щодо наявності в об'єктах нерухомого майна ознак відумерлої спадщини. Після чого, коли є певна інформація, зробляться запити, тобто проводяться комунікації як з органами державної влади, так і структурними підрозділами і комунальними підприємствами органів місцевого самоврядування щодо збору певної інформації з метою з'ясування того, чи є наявні правові підстави для звернення з відповідними заявами до судів загальної юрисдикції, в даному випадку Білгород-Дністровського міськрайонного суду, щодо визнання спадщини відумерлої, тобто поповнення фонду комунальної власності. Загалом на сьогоднішній день в Білгород-Дністровському міськрайонному суді перебуває п'ять таких заяв.
Е, Актуальною також е, е, є так нова, можна сказати, е, сфера роботи, на- напрацьована практика, ви- випрац- опрацьований механізм. Це захист е, прав та законних інтересів е, Білгород-Дністровської е, міської ради щодо в сфері земельних відносин. Е, Так, е, Білгород, е, юридич, працівниками юридичного управління <clears throat> проаналізовано, вивчено е, земельне законодавство, а також практику Верховного суда, яка згідно е, процесуальних кодексів частини п'ятої статті тринадцятої Закону України про судоустрій і суд- е, і статус суддів є обов'язковою в застосуванні, е, з-поміж іншого, і органами місцевого самоврядування. Наразі подаються е, позова до недобросовісних е, суб'єктів е, про стягнення безпідставно збережених е, коштів. Тобто в даних категорії спорів не потрібно доводити вину особи без е, будь-яких законних підстав, тобто без е, права постійного користування чи права оренди, користуються землями комунальної власності, однак е, будь-які кошти за це не сплачують, тобто не е, ухиляються від е, поповнення місцевого бюджету. Е, Так як приклад, у дві тисячі двадцять четвертому році було подано е, позовів е, відповідної категорії до е, судів господарської юрисдикції. За результатами розгляду реально було стягнуто та е, на- надійшло до бюджету вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. В поточному році е, задоволено три позови на суму сімсот тридцять дві тисячі, два перебуває на розгляді судів. Е, З цих семисот тридцяти двох тисяч один відповідач добровільно е, має намір сплачувати, проведено реструктуризацію з розбивкою помісячну суму, е, які будуть надходити до бюджету. По двом іншим е, рішення судів направлені в відділ Державної виконавчої служби для примусового стягнення, по яким відкрито виконавче провадження. Е, Окрім того, е, одним напрямком роботи е, юристів є е, захист прав та інтересів Білгород-Дністровської міської ради і її виконавчого комітету в сфері природоохоронного законодавства. Так, е, <clears throat> працівниками юридичного управління м, зібрано е, належні та допустимі докази щодо незаконного забудови е, прибережної захисної смуги м, е, Дністровського лимана. За результатами якісної підготовки позову та принципової позиції е, в Білгород-Дністровському міськрайонному суді е, позовні вимоги міської ради е, задоволено в повному обсязі та зобов'язано відповідача усунути Перешкоди в користуванні земельної ділянки шляхом розбирання за власний рахунок споруд, збудованих в прибережній захисній смузі, смузі Дністровського лиману, та приведення земельної ділянки у е, первісний, тобто попередній е, стан. Е, Вказаний напрямок він е, е, передбачає не лише вжиття заходів цивільно-правового характеру, а й е, кримінально-правового характеру. У зв'язку із чим е, є робоча група, яка <clears throat> здійснює е, перевірку, контроль е, щодо самочинного будівництва е, при- е, захисної смуги прибережного е, Лима- Дністровського лиману. У зв'язку із чим, коли надходять відповідні документи до е, юридичного управління, е, працівниками вони опрацьовуються, підготовлюються згідно вимог чинного законодавства статті двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України відповідні ґрунтовні здая- заяви з додатками в органи Національної поліції для внесення відповідних відомостей та перевірки обставин, визначених е, статтею дев'яносто першою Кримінального процесуального кодексу України, е, правоохоронними органами. <clears throat> Крім того, також е, за результатами порушення природоохоронного законодавства е, підготуються ґрунтовні відповідні листи в екологічну інспекцію. Е, Е, Одним із е, також актуальних таких, я б сказав, напрямків роботи е, працівників юридичного управління є захист е, прав та інтересів Білгород-Дністровської міської ради як засновника та власника комунальних підприємств, установ, організацій. Е, Працівниками в цьому напрямку е, не так е, давно було розроблено механізм та е, запроваджено е, новий вид е, для, те- для міської ради е, діяльності, як е, позова, регресні так звані позова. Тобто з метою е, в зв'язку з е, завданням збитків керівниками підприємств е, самому підприємству як юридичні особи згідно вимог чинного законодавства, що також, і, зокрема, і визначено Кодексом законів про працю. Е, і зас- е, Білгород-Дністровська міська рада як засновник уповноважена е, подавати позова в інтересах е, такого підприємства щодо стягнення з керівника завданих зб- е, збитків. Загалом е, по даної категорії справ е, працівниками е, управління підготовлено та скеровано до суду е, три е, таких позови. М, Наразі е, дві позовні заяви е, перебувають на розгляді Одеського апеляційного суду, так як е, рішення були оскаржувалися і не набрали ще законної сили.
На постійній основі <clears throat> працівниками е, юридичного управління здійснюються комунікації не тільки з структурними підрозділами, як я зазначав, органів місцевого самоврядування, а також і з правоохоронними е, органами, державними органами, що е, пов'язано з специфікою діяльності, так як е, юристи, вони е, органів місцевого самоврядування, вони не лише оперують цивільно правовою діяльністю, а також і пов'язані з, з тим, щоб подавати м, відповідні заяви про вчинення кримінальних правопорушень з метою захисту прав та інтересів міської ради і її виконавчого комітету. У- У разі, м, якщо е, є підстави для визнання міської ради як юридичної особи, якій завдано матеріальну шкоду потерпілою, в порядку статті п'ятдесят п'ятої Кримінально-процесуального кодексу відповідні е, звернення надсилаються органам Національної поліції і в подальшому з метою е, контролю за фактично за здійсненням досудового розслідування та е, здійсненням проведення відповідних слідчих розшукових дій в порядку статті двісті двадцятої К П К України скеровуються ґрунтовні е, клопотання. Е, Також е, працівниками управління на постійній основі здійснюються комунікації та м, координується діяльність е, з іншими е, виконавчими органами, структурними підрозділами Білгород-Дністровської міської ради. Е, За принципової позиції працівників юридичного управління ми вступаємо е, в е, справи, де позивачами є особи, які оскаржують, е, як приклад, е, постанови, які складаються м, відділом контролю за е, нез- порушення вимог статті сто двадцять другої щодо паркування. Е, Крім того, надаються, е, розроблено наразі м, новий напрямок е, захисту прав та інтересів е, одного з департаментів, нова практика, яка по Україні фактично, як не помиляюся, от ми моніторили, м, Одеса, Одеська міська рада ще її застосувала, це стягнення е, коштів е, щодо е, бе- стягнення безпідставно збережених коштів за виплату грошової компенсації за неналежне для отримання е, жиле приміщення. Вказані правовідносини регулюються постановою номер двісті вісімдесят Кабінету міністрів від вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого року. Такої актуальної практики по Україні фактично немає. Е, Майже щодня е, працівниками управління здійснюється особистий прийом громадян. У разі, якщо на особистому при- прийомі м, встановлюються е, обставини, які е, відносяться до виключних повноважень або Білгород-Дністровської міської ради, або її виконавчих органів, е, відбираються заяви, які в подальшому реєструються і керівництвом е, доручається їх розгляд відпові- е, по напрямкам діяльності структурних е, підрозділів. Е, Крім того, е, працівники е, юридичного управління м, приймають е, постійну участь в засіданнях е, адміністративної комісії виконавчого комітету під час розгляду протоколів про вчинення адміністративних правопорушень, які складаються як е, одним із структурних підрозділів е, міської ради, так і органами національної поліції. Е, Для цього в- е, ш- введено штатну одиницю як е, головний спеціаліст, відповідальний секретар адміністративної комісії, який е, опрацьовує з- на- протоколи, які надходять до управління е, щодо відповідності е, вимог протоколу нормам Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також належності допустимості е, долучених е, доказів до протоколу. Е, Ну, це я зупинився е, на основних таких моментах, а загалом е, то юристи, вони задіюються в роботі всіх структурних підрозділах. При е, вивченні е, проєктів рішень, е, як і виконавчого комітету, так і міської ради, е, у разі е, якихось зауважень е, готуються ґрунтовні е, зауваження з посиланнями на норми е, чинного законодавства, практику Верховного суду. Чому я звертаю увагу на практику Верховного суду? Я вже зазначав, тут е, на постійній основі е, вона м, аналізується, вивчається, так як вона є швидкоплинною в багатьох випадках, і згідно з тієї ж практики Верховного суда при застосуванні тих чи інших норм матеріального права чи процесуального права е, застосовується саме останній е, правовий висновок Верховного суду. Тобто може бути таке, що місяць тому, наприклад, Верховним е, судом Касаційної цивільної палати прийнято один висновок, через місяць він протилежний. Тобто це треба моніторити по- е, в прецеденті і те, чи не було відступів від тих чи інших правових позицій Верховного суда, щоб е, в подальшому коригувати свою правову позицію в судових е, засіданнях е, з метою належного захисту законних прав та інтересів Білгород-Дністровської міської ради і її виконавчого комітету. М, У мене все, якщо є в когось запитання.
А чи можна дізнатися про ось цей новий напрямок більш детальніше з захисту стягнення коштів, як я зрозуміла, за неналежне утримання жилого приміщення?
Ну, це такий напрямок. Особи, вони є, звертаються, це може бути там визначена категорія осіб, яким згідно законодавства нема свого житла, і вони звертаються, і це програма державна, держава виділяє кошти, які проходять через органи місцевого самоврядування. Засідає відповідна комісія, робиться розрахунок, і скільки особі повинно бути на купівлю житла. Тобто є такі випадки, коли особи укривають, там є пункт дев'ятнадцятий, дванадцятий, тринадцятий зазначеної постанови і перелік документів. Одним із пере-, із документів повинно бути підтвердження того, що особа не має іншого житла, так як це впливає на суми, які в подальшому йдуть на розрахунок. Є випадки, коли особа не долучає, наприклад, що в дружини, чи по спадщині, чи по чомусь ще є. Багато того, що В П О перевірити фактичну достовірність даних, якщо це не підконтрольні, тимчасово не підконтрольні території, наявності чи відсутності такої можливості іноді буває немає. Но потім під час опрацювання документів встановлюються випадки, що особи не надають повний достовірний перелік документів і суми суттєво різняться, які виділялися і які повинні були виділені. Там є свої межові норми по площині, яка на кожну особу повнолітню і неповнолітню повинна бути. І від цього залежить від того, яка сума особі буде виплачена для купівлі житла.
І приклади з В П О у цьому році також були вже.
Ну, це не В П О, я, я як один із прикладів. Я ж говорю, це такий напрямок, це Одеська міська рада, у них таке напрямок теж вони провели ці розрахунки були і виявили, що у особи була певна квадратура житла, яка відмінусовується при розрахунку вартості.
Мгм.
Ще питання, будь ласка.
Щодо забудови на березі Лимана, ви сказали, що е, власника цієї забудови зобов'язали розібрати. Чи можна м, детальніше, що це за будова, за забудова, якщо можна казати?
Ну, на... <clears throat> Там були збудовані гаражі.
Про що йдеться? М.
Згідно вимог чинного законодавства було там складено акт, який в подальшому направлявся відповідно в правоохоронні органи, і за результатами розгляду цього акту встановлювалася особа. З метою захисту подавався цей позов.
М, Тривалий був розгляд цієї справи, так як е, була, можна сказати, м, недобросовісна поведінка відповідача, який е, на безпідставних, е, безпідставно заявляв постійні відводи суддям, не являвся в судові засідання. Однак е, ми відстояли нашу позицію, суд е, взяв до уваги належність, допустимість доказів і прийняв рішення відповідно.
Дякую. Ще питання буде? Нема? Якщо питань немає, прес-конференцію закінчую. Всім дякую.